Доброго дня, мене звати Харченко Марина, я консультант системи SAP B один, і сьогодні ми розглянемо таку тему, як альтернативний товар. Дуже часто у менеджерів виникає питання, коли приймається певне замовлення та починаємо створювати його або будь-який інший маркетинговий документ, то бачимо, що необхідної позиції немає на складі. Безумовно, ми не хочемо втратити клієнта та бажаємо запропонувати йому товар, який би покрив його потреби та мав такі ж характеристики, як і попередній. SAP вирішив це питання та розробив рішення альтернативні товари. Першочергово користувач має вказати альтернативні позиції. Для цього нам необхідно відкрити модуль «Запаси», керування позиціями, альтернативні позиції. Наш вже створено приклад. Ми бачимо, що в нас є певна позиція. Давайте її відкриємо. Бачимо, що це модуль тисяча один R. В табличній частині ми додаємо ті позиції, які будуть альтернативними для даної позиції. Наприклад, я додала декілька альтернативних позицій, і для третьої позиції, яка також називається тисяча один, але має е, інший колір, Silver, е, це у нас Red був, має коефіцієнт збігу сто відсотків. Дві інші позиції у нас мають коефіцієнт збігу вісімдесят п'ять відсотків. Даний коефіцієнт вноситься користувачем на його погляд, який він має бути. Після того, як дані налаштування додані, я їх перенесу збоку, ми можемо створювати товар, створювати документ. Наприклад, продаж, і додамо клієнт. Вже в нас був раніше кращий. І ми хочемо додати саме нашу тисячу другу позицію. І в даний момент ми бачимо, що даний модуль на складі відсутній. Ми можемо відкрити і саму позицію, подивитися, що на складі він відсутній. Тому мені необхідно запропонувати певні альтернативні товари. Для цього ми можемо скористуватися комбінацією клавіш контрол-Tab, яка визове віконце альтернативні позиції, або ми можемо натиснути правою клавішею мишки і обрати також альтернативні позиції.
Обираємо варіант, який вам більш зручніший. Ми бачимо, що е, програма запропонувала мені дві позиції, тисяча третя та тисяча перша. Проте в налаштуваннях в мене також була ще е, тисяча четверта позиція. Чому саме так? Тому що е, тисяча четвертої позиції, саме цієї позиції, немає на складі взагалі, тому система і не пропонує мені її як альтернативний товар. Закриємо дане віконечко і бачимо, що ми можемо запропонувати фактично нашому клієнту. Ми можемо запропонувати, наприклад, позицію тисячу першу іншого кольору. Я бачу, що коефіцієнт збігу також сто відсотків. Також я можу проаналізувати ціну, що позиція, яку хотів клієнт, коштує, наприклад, чотириста двадцять гривень згідно прайсу. Позиція альтернативна буде також коштувати дещо менше, на двадцять гривень, і я можу обрати саме цю позицію. Або можу запропонувати йому дещо іншу, яка буде майже схожа, проте ціна трішки вища. Я бачу, скільки позицій також в мене є. Я бачу, скільки в мене доступно, скільки в мене на складі. Все залежить від того, якщо заброньований товар під інші документи продажу або на переміщення, воно, відповідно, буде у нас фіксуватися. Тому ми можемо переобрати. В мене змінилася позиція, я бачу, що у нас також змінилась кількість на складі, і вже я можу коригувати замовлення відповідно до даної позиції. Після замовлення додається в систему в звичайному режимі, і ми продаємо товар. Дякую за увагу, гарного дня!